Любителі російської музики в Києві розпустили руки.
Я тебя, тварь, сейчас натолкну.
Мажори ганяють по Хрещатику під час війни. Головного ката Бердянська знищено. Був Серьогою, а став Сергієтою, як чоловік під виглядом жінки хотів втекти до Румунії. НАТО відправить війська в Україну, але є два але. Кандидати в штурмові бригади влаштовують мордобій просто посеред дороги. Сі Цзіньпін знає, як завершити війну, і поїхав домовлятись у Францію. Привіт, я Олександр Преподобний. Друзі, вас всіх зі святом. Почнемо з хороших новин з тимчасово окупованого Криму. Там ГУР уразило морським дроном Магура В п'ять швидкісний катер росіян. Українські розвідники з Груп тринадцять провели успішну операцію в бухті Вузька на території тимчасово окупованого Криму. Раніше, нагадаю, за допомогою ударних морських дронів було знищено російські кораблі, такі як Цезар Куніков, Івановець, Сергій Котов, Акула та Серна, а також пошкоджено Іван Хурст. А в тимчасово окупованому Бердянську знищили ката Євгена Ананьєвського, який організував там катівню і був безпосереднім учасником знущань над українськими полоненими. Як то кажуть, катюзі по заслузі. І повний треш у столиці. За любителів Путіна групу «Ленінград» ледь не побили жінку в Києві.
Своим телефоном ходить, снимать.
А не треба слухати російську музику, коли два роки йде війна, летять ракети. Подивіться, герої, герої.
Ця історія почалась із того, що музику окупантів вирішила гучно послухати компанія на пляжі в столиці. Одна з відпочивальниць обурилась і підійшла зробити зауваження.
Скажіть, а коли ракети на голову летять, ви думаєте, хто робить цю музику? А можна розслабитись не під російську музику?
Виявилося, що дівчина чекає з фронту батька та відчима.
Подивіться, скільки зараз вокруг нас людей.
Окей, все. Я вас почув. Я вас почув. Добре, у нас зборник.
Зборник чого? Російської музики, слухачів російської музики? А знаєте, коли мій, моїх два тата, мій отчим рідний батько воює?
Я сам тільки звідти.
Із чоловіками наче все погодили, та в розбірки влізла захисниця традицій сімейного відпочинку.
А що ви слушаєте?
Громче зробіть.
Що таке?
Ну, російську музику слухаєте.
Яку іменно саме? Яку?
Е, група «Ленінград», знаєте?
До речі, соліст гурту «Ленінград» Сергій Шнуров, якого ви точно знаєте, дійсно непростий російський музикант. Він відкрито підтримав війну проти України, ба більше, алкоскоморох Кремля, що співає, приїжджав на Донбас, фотографувався з Пригожиним, вбивцею українців. На початку вторгнення він висміював всіх антивоєнних росіян, які виїхали.
С криками «За мир!»
Он за кордон.
А потім злився в кремлівський унітаз остаточно і почав писати просто оди, гімни російській зброї.
Лучшее оружие.
Але ця компанія була чи не в курсі цього, чи їм просто наплювати, але стати зірками телеграму в їхні плани точно не входило. Тож далі без коментарів дивіться.
Не надо со своим телефоном, я тебя натолку сейчас.
Боже, боже, боже.
Я тебя, тварь, сейчас натолку. Сними, телефон, блядь, убрала.
Давайте, дивіться.
Убрала телефон.
Ви чули російську мову?
Прекратите! Что вы делаете? Что руки распускаете?
Ты заберет телефон. Кто разрешал снимать?
А что вы руки распускаете?
Кто разрешал снимать? Тварь, посмотри, что она сделала, блин.
Що?
Что она сделала?
Что? Я не поняла вообще.
Ты смотри,
Вы не правы в первую очередь.
Не правы? В чем не правы?
Слушайте в наушниках своих русских исполнителей.
Там телефон. А чего телефон?
Не надо пляс.
Мы хотим то слушаем, понятно?
Потому что вы другого не понимаете.
Посмотри, посмотри.
Вы, наверное, русский вам очень нравится, чтобы вам понятно.
Валите отсюда, поняли?
Давайте викличемо поліцію, може, та й все.
Да выкликай полицию, давай, давай, ты звезда.
Ты смотри, блин. Ждуны тут остались.
Поліцію дівчина викликала, але правоохоронці так і не приїхали на виклик. Що б ви, до речі, робили, от побачивши таких любителів російської культури от прямо зараз на вулиці? А от іще одна любителька, щоправда, російських ракет, вже з Одеси.
Вот всем хихоньки-хахоньки, а мне не хихоньки, не хахоньки. Мне тут церковь охраняет, там силы человек тридцать. Ну, прилетит туда и шо? Ничего страшного. Ну, это же не минус сто человек, это всего лишь минус тридцать. Лол, чел.
Ця, друзі, особа, так звана, між іншим, поліцейська, яка чергувала на Великдень біля церкви, була дуже невдоволена тим, що їй це треба робити. Після цього відео одеська поліція одразу відсторонила поліцейську за ганебну поведінку. Ну, прикро, що в Одесі, яку росіяни щодня утюжать, є подібні люди. Хотіли вдарити по Україні напередодні Великодня. Ес Бе У затримала агентів Еф Ес Бе. Агентурна група готувала масовані авіаудари по Україні. Серед пріоритетних цілей ворога були енергогенеруючі підприємства та логістичні склади зберігання паливно-мастильних матеріалів. Крім того, окупанти сподівалися отримати актуальні геолокації військових аеродромів, а також спецпідрозділів, які охороняють Генштаб Збройних сил України. Для виконання цих завдань російська спецслужба залучила двох своїх агентів Зумані та Лубен. Для конспірації фігуранти діяли порізно, але дистанційно замикалися на одного куратора з Еф Ес Бе. Обох чоловіків двадцятивосьмирічних безробітних в березні цього року дистанційно завербував кадровий співробітник кримського так званого управління Еф Ес Бе. Його особу вже встановлено Службою безпеки. Зрадникам загрожує довічне ув'язнення.
І хороші кандидати прям в штурмові бригади. Подивіться, масова бійка водіїв в Броварах. На вулиці Степана Бандери побилися чоловіки. Дивно, що поряд не виявилось ні Т Ц К, ні поліції. А це круті хлопці під час війни розважаються в центрі Києва біля Хрещатика. Вони влаштовують покатушки з перегонами просто на дорозі, де повно інших учасників руху. Знову питання, де поліція? А ось в якому стані їздять, подивіться на свята, представники «Нафтогаз-Груп». Кермувальник, придивіться, ледве стоїть на ногах і не може зрозуміти, де він взагалі знаходиться. Водій пошкодив п'ять автомобілів і в'їхав в знак пішохідного переходу. Пасажир, який теж, як і кермувальник, був в стані, видно, алкогольного сп'яніння, просто втік з місця Д Т П. З авто зняті номерні знаки до скоєння Д Т П. Або ось крутий хлопець на B M W X п'ять врізався в Форд, де їхала родина з дітьми. Зробив він це на вулиці з одностороннім рухом на Великій Васильківській в столиці.
Кончено. Як, сука, сука, на встрічку так можна було вилізти?
Свідки Д Т П, до речі, запевнили, що чоловік був в стані наркотичного сп'яніння і пообіцяли, що так це просто не залишать і будуть свідчити.
Ты! Там ребенок. Там ребенок. Ты, а... Слышишь меня?
Да я к нему проберусь.
Я тебя лично найду, ты понял? И тебя так в жопу засуну. Понял?
А це, власне, момент аварії. Б М В спочатку влетіло в припаркований автомобіль, а потім влетіло на зустрічну. В мережі, до речі, з'явилася інформація, що власник автомобіля Олександр Рябчук, який був також звинувачений в умисному вбивстві в дві тисячі сімнадцятому році. Чи достовірна ця інформація наразі, невідомо. А ось цей чолов'яга хотів потрапити до Румунії, убравшись в жіноче і натягнувши на себе перуку. Проте прикордонники розібрались у е, такому трюці зі спідницею швидше за утікача.
Що робиш в прикордонній смузі?
Хотів перетнути незаконно кордон.
І наостанок, НАТО може втрутитись, друзі, у війну в Україні в двох випадках. А якщо у війну за Росію буде залучена Білорусь, або якщо Росія атакує країни Балтії, Польщі чи Молдови. Про це пише видання «Републіка». Ну, е, теж мені, знаєте, відкриття. Ну, по-перше, Білорусь вже пропустила російські війська. По-друге, а навіщо чекати, аби з Білорусі знов почалось чергове вторгнення?
Хіба на це ще потрібні якісь нові причини? Що ви думаєте про такі виправдовування зі сторони НАТО? Пишіть в коментарі. А товариш Сі Цзіньпін вирішив пограти в голуба миру. На сторінках французької газети «Ле Фігаро» він заявив, що Китай хоче працювати із Францією і всім міжнародним співтовариством для завершення війни в Україні. Який милий. Він, до речі, назвав це врегулюванням кризи. Лідер Китаю заявив, що з моменту заснування нового Китаю понад сімдесят років тому він ніколи не починав війни і не окупував жодного сантиметра чужої землі. Також Сі заявив про конструктивну роль в російсько-українській війні. Китай не спричиняв цю кризу, він не є стороною або учасником. Нагадаю, до речі, тридцятого квітня в Держдепі С Ш А пообіцяли вжити заходів проти Китаю, якщо підтвердять сприяння передачі озброєння від Північної Кореї до Росії. Перед цим з'явилися повідомлення про те, що російський корабель, який перевозить північно-корейську зброю, використовує китайський порт. Особисто я не вірю в те, що Китай припинить поставки в Росію через Північну Корею, адже Росія – це є проксі Китаю, а навіщо Китаю, аби його проксі зазнавало поразки? Що ви про це думаєте, друзі, теж діліться думками в коментарях. Бережіть себе, до завтра.